Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами переходимо до нового розділу нашої наукової статті, яку ми вже з вами почали писати. І цей розділ називається «Обговорення результатів досліджень». Що стосується цього розділу, то він фактично свідчить про зрілість самого науковця, про зрілість самого вченого і про те, наскільки він зміг правильно оцінити, проаналізувати свої дані. На початку наших з вами зустрічей я говорила про те, що ви повинні обов'язково переконатися в адекватності ваших отриманих результатів досліджень. Яким чином ви перевіряєте адекватність, чи правильно ви отримали дані, ці цифри, чи вони співпадають з іншими авторами, які також працювали із даним об'єктом. Якщо ваші цифри, ви бачите, що вони відрізняються, вони е, мають якісь відмінності, ви повинні дати пояснення. Чому, якщо в таких аналогічних умовах ви проводите експеримент, а ваші дані відрізняються? Тому розділ обговорення результатів досліджень, він, як правило, пишеться після розділу «Результати досліджень». І ще раз вам нагадаю, що в розділі «Результати досліджень» в статті ми тільки констатуємо факти, ми не обговорюємо, не даємо ніякі оціночні судження тих чи інших змін, які ми встановили. Якщо ж ми е, там використовуємо якийсь табличний матеріал або ілюстрації, вони повинні бути абсолютно самодостатні для того, щоб не звертатися повторно до розділу два, це розділ результати, це розділ матеріали і методи досліджень, і шукати, що означають ці позначення. Тобто все повинно бути абсолютно зрозуміло. В розділі обговорення результатів досліджень ви повинні дати аналіз тих результатів, які ви отримали. Починаючи із першої вашої ілюстрації чи першої таблиці, ви повинні дати пояснення всім показникам, які у вас наведені. Якщо у вас є зміни в цих показниках, то ви повинні ці зміни обов'язково якимось чином пояснити. Вони повинні бути зрозумілі і для вас, і для того, хто буде читати вашу статтю. Мало того, ваші дані, які наведені в розділі «Результати досліджень», вони повинні бути взаємопов'язані, вони повинні бути взаємопідтверджуючі. Тобто одні показники повинні підтверджувати інші, базуватись один на одних. Тому що вам потрібно дати таку цілісну картину того фактора, який ви вивчаєте.
Якщо ви вивчаєте якийсь вплив конкретного фактора на, наприклад, метаболічний статус якогось органа, тканини, цілого організму, то ви повинні дати чітке пояснення, як у вас пов'язані ці фактори, як у вас пов'язані ці показники між собою, як вони один одного підтверджують, залежать один від одного, який між ними є взаємозв'язок, які виникають додаткові потреби, можливо, в дослідженнях. Це ви все повинні дати у розділі обговорення результатів досліджень. Як правило, я вже говорила на минулій зустрічі, і зараз ми з вами поговоримо про три варіанти обговорення, які використовуються. Перший варіант – це підтвердження. Тобто ви використовуєте певні дослідження, які вже були досліджені іншими авторами. Це стандартний перелік показників, які, наприклад, свідчать про клінічні, там, клінічний статус організму або про функціональний стан окремих органів і систем. І вони, як правило, будуть більш-менш стандартні, їх перелік може бути більший, може бути менший, але ви, коли, наприклад, говорите про функціональний стан там, системи травлення, там, печінки, підшлункової залози, ви берете ключові показники. Ці ключові показники ви е, аналізуєте і порівнюєте їх з аналогічними даними дослідників усього світу. І, як правило, журнали, які беруть ваші публікації, вони хочуть, щоб ви зробили аналіз не тільки в межах своєї країни, не тільки в межах досліджень авторів вашої лабораторії, вашого інституту. Це мають бути порівняння із останніми даними, дослідженнями вчених всього світу, причому це десь за останні так п'ять-десять років ви повинні підняти всю літературу і проаналізувати, що було отримано у цьому відношенні, які були отримані результати, і порівняти їх із своїми. І тут у вас буде от такі от три варіанти. Перший варіант – ви підтверджуєте своїми даними, і в даному випадку ви пишете, що ми підтверджуємо, що цей фактор впливає там позитивно чи негативно. Чи наші дані узгоджуються з результатами досліджень, отриманими, і перераховуєте авторів, які проводили такі дослідження. Ну, для більшої, скажімо, такої точності ви підбираєте той же самий вид тварин. Ну, наприклад, ви вивчали вплив якогось показника на організм курей-несучок. То спочатку ви берете і аналізуєте всю літературу, яка була зроблена, всі дослідження по даному фактору на курах-несучках. Якщо ж таких даних обмаль або їх взагалі немає, то можете порівнювати з із птицею інших видів. Ну, це можуть бути там перепели, це можуть бути е, і інші птахи. Але, звичайно, що е, найбільш точними, найбільш, скажімо, такими об'єктивними оцінки будуть, е, власне, на тому виді тварин, на якому ви проводите дослідження. Якщо ж знов-таки немає, значить порівнюєте з іншими тваринами. Якщо ви підтверджуєте ці дані, то ви говорите, що так, ми отримали результати, які узгоджуються з даними таких-то, таких-то авторів, отриманими і на якому виді тварин. Тут важливо вказати, яку дозу використовували препарату, які умови були проведення цього експерименту. І ви е, тоді даєте пояснення і самому собі, і іншим читачам, які читають вашу статтю, чому ви отримали такий результат, чому ви вибрали таку дозу, такий фактор, як ви його вивчали. Другий варіант – це протиріччя. Ви в своєму експерименті, використовуючи якийсь фактор, встановили, що він впливав зовсім не так, як це було у дослідженнях, аналогічних, причому дослідженнях інших авторів. Якщо це той самий вид тварин, то ви повинні дати пояснення, чому у вашому випадку цей фактор не дав такого результату. Які умови цьому послужили? Можливо, це були умови експерименту, які не співпадали в певних моментах. Тому вам дуже детально треба вивчити ці публікації, статті цих авторів і зрозуміти, в чому різниця, чому ви отримали, наприклад, протилежний ефект. Або вони отримали негативний чи позитивний ефект, а ви взагалі ніякого ефекту, тобто не було ніяких змін. Вам треба це також пояснити, тому що це якраз і говорить про те, що ви зрілий дослідник, ви розумієте, про що ви говорите, і можете об'єктивно оцінювати свої дані. І е, третій варіант – це у вас були проведені такі дослідження, які до вас ніхто не проводив, і вам немає з чим порівнювати. В такому випадку, е, з чим ми порівнюємо дані? Ми порівнюємо дані із здоровими тваринами. Якщо е, якийсь показник, клінічний показник, там, метаболічний показник, е, ще якісь інші показники, які ви досліджували, і їх немає з чим порівняти, тобто вчені не досліджували, власне, ці е, параметри, то ви їх порівнюєте із здоровими тваринами. Тобто це якась інтактна група чи контрольна група тварин, для яких були забезпечені оптимальні умови утримання, експлуатації і так далі.
В такому випадку ви порівнюєте або з контрольною групою, або порівнюєте із здоровими тваринами. Як правило, для здорових тварин ці параметри вони встановлені. Це фізіологічні параметри, ми їх ще називаємо нормою. Тоді ми порівнюємо отак. І так, звичайно, ви тут можете написати, що оскільки порівняти е, свої дані е, неможливо, бо таких досліджень в літературі не було опубліковано, е, ми вважаємо, що от, ну, це такий ефект, чи цей препарат, чи цей фактор дає такий ефект. Ваш розділ фактично обговорення, аналіз і обговорення результатів досліджень, він обов'язково повинен спиратися на посилання. Тут у вас буде на кожну вашу фразу, яку ви говорите, яку ви пояснюєте, підтверджуєте іншими чи підтверджуєте даними інших авторів, у вас повинно бути обов'язково посилання. Якщо в журналі прийнято посилання на прізвище і рік, то ви вказуєте в дужках прізвище першого автора і рік публікації. Інколи це може бути просто номер у списку літератури, значить, ви обов'язково ставите номер. Тепер, що стосується своїх даних. Інколи буває так, що ви проводите дослідження і у вас їх цикл. Тобто ви вже проводили якісь попередні дослідження, вони опубліковані і вони вже вийшли. Ви можете зіслатись на свої результати і написати, що раніше нами було встановлено, і послатися на свою публікацію. Оце дуже цікавий момент, бо це елемент називається самоцитування. Е, серйозні такі видання, серйозні журнали, які цитуються в базах Scopus і Web of Science, не дуже люблять, коли велика кількість самоцитувань. Як правило, коли ви піднімаєте вимоги рецензії, да, вимоги рецензентів, там буде така, скажімо, умова, що кількість самоцитувань не повинна перевищувати десять відсотків від списку, від списку літератури або референс, якщо ми говоримо про журнали, цитовані в базах Scopus і Web of Science. Тобто, якщо у вас тридцять джерел ви використали у своїй статті, то ви можете послатися на свої попередні публікації, не, скажімо, не більше, ніж три статті, не більше, ніж три публікації. До речі, як правило, такі журнали, вони вимагають, щоб ви посилалися на відомі публікації. Тобто це статті, які цитуються у базах Scopus і Web of Science. Тобто це журнали впливові, які мають там перший, другий, ну, третій квартиль по ранжуванню. Тому що ці журнали, звичайно, проводять дуже серйозну перевірку, дуже прискіпливо відносяться до досліджень авторів, їм можна довіряти.
Якщо ж ви використовуєте, наприклад, тези конференцій, дисертації, монографії, то, звичайно, що ці дані, якби ці джерела, ну, не є такими, скажімо, які одобряються, і, скоріш за все, вас попросять обмежити їх кількість. Тому, коли ви публікуєтеся у журналах, які цитуються в Scopus чи Web of Science, я вам раджу також використовувати для цитування і публікації журналів, які теж цитуються у цих виданнях. Тому що це підвищує рейтинг самого журналу і, звичайно, що іще такий момент важливий: якщо ви публікуєтеся у журналі, це не обов'язково, але, ну, звичайно, кожен журнал хоче, щоб у нього індекс цитування підвищувався, впливовість збільшувалася. Е, Моє таке вам побажання, рекомендація. Знайдіть, будь ласка, одну-дві статті у цьому журналі, у випуску, які вже вийшли з цього журналу, і пошліться на них, бо це буде додавати журналу цитування, і, звичайно, що, ну, якби для редколегії журналу це буде, ну, такий позитивний, якби, посил від вас, що ви поважаєте цей журнал, ви читаєте публікації цього журналу і довіряєте вченим, які викладають там свої результати досліджень. Те, що стосується обговорення, повинно бути зрозуміле для всіх, повинно бути логічні, логічні послідовності. І тут ви можете посилатися повторно на свої, наприклад, рисунки, на свої таблиці, на ілюстративний матеріал. Ви можете його іще раз десь підтвердити, як пов'язуються між, між вашими цифрами, між, між вашими ілюстраціями ваші результати. І, звичайно, тут бажано наводити цифри, відсотки, ем, значення достовірності для того, щоб було, читачам було зрозуміло, чому ви вважаєте чи приймаєте те чи інше рішення, оцінюючи свої результати. І повинно бути зрозуміло, що ви об'єктивно оцінюєте свої результати і ви проаналізували достатню кількість публікацій. Крім того, коли ви написали розділ обговорення, за ним іде розділ, як правило, conclusion, це висновки. Висновки, якщо у вас стаття невелика і е, ви повинні написати висновки, то, як правило, це будуть дуже короткі таке резюме, це короткі висновки. Це може бути одне-два речення, які дають інформацію об'єктивну, таку, знаєте, лаконічну інформацію, конкретний висновок про проведені ваші дослідження. Ви їх обов'язково наводите. І в цьому ж висновку ви в кінці обов'язково вказуєте перспективи подальших досліджень чи е, прогноз подальших про подальші досліджень, подальші дослідження, призначення, де можуть бути використані ваші результати досліджень. Оце, що ми з вами говорили на е, зустрічі при написанні анотації, е, останній пункт чи останній розділ анотації статті, там також у вас буде такий короткий лаконічний висновок із ем, прогнозом чи перспективами подальших досліджень і де можуть бути використані ваші результати досліджень. Оце ж воно буде у вас і у висновках, тільки вони не повинні абсолютно дублюватися. Ви, ви подаєте цю інформацію, але просто перефразовуєте її іншими словами для того, щоб вона була, ну, зрозуміла, вона повинна бути об'єктивна, і висновки повинні відображати весь зміст вашої роботи. Таким чином, коли ви написали розділ обговорення і висновки, у вас вже повинна бути от використана вся максимальна кількість літературних джерел, яку ви взяли. Як працювати, як знаходити літературні джерела, які використовувати пошукові системи, ми з вами розглянемо пізніше на інших з наших зустрічах. А сьогодні я ще вам нагадаю одну таку річ, що публікації, які ви будете використовувати в списку джерел, це, знову ж таки, за останні п'ять-десять, ну максимум п'ятнадцять років, тобто це повинні бути нові публікації, свіжі публікації. І ці публікації повинні бути із ді ай, тобто вони повинні мати цифровий код. Як правило, зараз вже більшість журналів його дають, ви його також обов'язково, обов'язково використовуєте. Бо, ну, це вважається також ще додатковий, скажімо, такий пошуковий елемент для статті. Цю статтю дуже швидко можна знайти по цьому от, е, індексу. Це що стосується самого розділу обговорення. Звичайно, що унікального такого вам, унікальної такої пропозиції вам чи пояснення, чи, як би це сказати, Прикладу навести не можна, тому що в кожному дослідженні будуть свої нюанси, свої фактори. Але е, що не бажано? Не бажано дублювати цифри, не бажано дублювати таблиці, не бажано просто дублювати і констатувати факти. Якщо ви констатуєте просто факти, що було п'ятнадцять, стало двадцять, чи цифра зменшилася, це не є пояснення, це не є обговорення і аналіз. Тобто ви повинні дати аналіз, чому це відбулося, а не сам факт. Бо констатацію факту ви робите в розділі «Результати досліджень». Таким чином, якщо ви, е, у вас виникають питання по розділу обговорення, аналізу обговорення результатів досліджень, будь ласка, задавайте питання і можете звертатися до мене особисто, бо в кожному випадку кожна стаття, вона унікальна, кожні дослідження, вони унікальні, і в тому і є ваша наукова новизна, щоб їх правильно оформити. На сьогодні я вам дякую за увагу, рада нашому спілкуванню, скажімо так, продовжуємо, ще в нас залишився розділ, це референс, ми про нього поговоримо, про стилі у наступній зустрічі. Ну і я вам бажаю успішної публікації, бажаю вам е, опублікувати свої статті у найвпливовіших журналах. Бажаю всього вам найкращого, підписуйтесь на мій канал. Далі буде, питайте, запитуйте, звертайтеся, будемо розглядати інші питання. Всього найкращого.